Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, $0». Я є її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин. Терміново. Жорстоке вбивство. Святослав Вакарчук нарешті вбив інтригу і визначився зі своєю участю у президентських виборах.
One thing I love from my rock and roll experience or showbiz ability to keep suspense.
Одна річ, яку я люблю з мого рок-н-рольного чи шоу-бізнесового досвіду, це здатність тримати інтригу.
Це він говорив більше місяця тому, у вересні, але інтриги більше немає.
Я Святослав Вакарчук.
Нічого не нагадує?
Я Юлія Тимошенко.
Що, заінтриговані?
Моя амбіція – змінити країну.
Нарешті він наважився. Вакарчук твердо вирішив.
Влада як така мене особисто не цікавить. І мої амбіції значно більші, ніж посади, які б вони високі не були.
Вакарчук твердо вирішив нічого не вирішувати. Поки що. А там подивиться. Життя покаже. Якось воно буде. Може. Або ні. Ну, якось так.
Кого ви вважаєте найбільшим конкурентом на майбутніх виборах президента?
Вакарчука скрізь питають так, ніби він вже йде в президенти. І йому доводиться знаходити все нові і нові способи відповідати так, щоб не відповідати взагалі.
А майбутні вибори президента – це про які ви майбутнє говорите? Близьке, далеке чи дуже далеке?
Ти будеш каву?
Ти маєш на увазі зараз чи в далекій перспективі?
Тобі наливати чи ні?
Розумієш, мої амбіції набагато більші, ніж просто пити каву. Я хочу бути кавою, або чаєм, або кава чаєм і пити себе сам.
Не сказавши "так", Вакарчук не говорить "ні".
Набагато важливіше,
І щоб розібратися у всіх цих недомовках та кліфхенгерах, ми запросили до студії експерта-вакарчуколога Єгора Шатайла. Привіт!
Привіт, Майкле.
Єгор нещодавно зі Стенфорду, де вивчав Вакарчука, поки Вакарчук вивчав англійську.
Щоб зрозуміти Святослава Вакарчука, уявіть собі містичний трилер, у якому Вакарчук йде темним коридором, відчиняє двері і опиняється позаду себе. Щоб побачити, як він відчиняє двері і опиняється позаду себе. Щоб побачити, як він відчиняє двері, а там стоїть Вакарчук і каже.
влада як така мене особисто не цікавить.
Але як би Вакарчук не намагався на словах втекти від політики, вона все ж його наздоганяє. Нещодавно його зустріч зі студентами у стінах Харківського університету раптом скасували.
Сам він переконаний, не пускати його в один з найпрестижніших вишів країни – це вказівка влади.
Ми отримали відмову. Відмова звучала так: в силу об'єктивних причин не можемо надати вам приміщення.
Гросмейстер абстрактних відповідей отримав відповідь занадто абстрактну навіть для нього. Єгоре, що відбувається? Хто заважає молодому неполітику? Імена, прізвища?
Таке враження, що хтось десь там щось, як завжди сказав, не можна на всякий випадок. Ну і всі сказали, так і зробимо.
Як бачимо, Вакарчук не побоявся назвати імена тих, хто зірвав йому зустріч в Харківському університеті. Це було хтось, десь, колись і якісь всі. І він точно знає, де вони знаходяться. Трохи на горі, трохи збоку і трішки перед ним. Але він все одно не побоявся і інших закликав не боятися теж.
Всі, хто, не знаю, не боїться, або кому принципово це важливо, Приходьте на цю зустріч, вона відбудеться за будь-якої політичної погоди.
Не бійтеся, за будь-якої політичної погоди приходьте на зустріч з людиною, яка відхрещується від політичних амбіцій та демонстративно не хоче влади.
Ті люди, які насправді тільки мріють про те, щоб виграти якісь вибори або потрапити у владу, то їх насправді за кілометр не можна підпускати до влади.
Знову якийсь ментальний лабіринт.
Виходить, що єдиний, кого можна підпускати до влади, це Вакарчук. Але Вакарчук не хоче влади. Хоча влада – це інструмент, завдяки якому можна щось змінити. Але Вакарчук завжди натякає, що він піде якимось іншим шляхом, але яким не каже.
У мене голова зараз вибухне.
Я не знаю, як вам пояснити такі очевидні речі. Святослав Вакарчук не може просто піти у президенти. Його тактика інша. Він намагається змусити інших насильно виштовхати його на вибори. Тобто змушує змусити себе.
Змушує змусити себе?
Так, це як у стосунках, коли ти намагаєшся їх позбутися, але тобі бракує сміливості сказати це у вічі, і тому ти поводиш себе так, щоб тебе кинули. Святослав розраховує, що рано чи пізно у його прихильників увірветься терпець від його реактивного інфантилізму, і вони зв'яжуть його і закинуть у вікно ЦВК разом з усіма необхідними документами. І тоді Вакарчук скаже: «Я подумаю».
Це був Єгор Шатайло, експерт-вакарчуколог. Він дав нам чітку відповідь на питання, чи йде Святослав Вакарчук в президенти, чи не йде. Так йде чи не йде, Єгоре? Терміново в Росії ввели санкції проти українських їжаків.
Є тільки один можливий коментарій щодо цих російських санкцій. Налякали їжаків голим задом.
Окрім Турчинова, до списку їжаків потрапили ще понад 300 політиків, чиновників та бізнесменів.
Російський уряд запровадив санкції проти 322 українців і 68 українських компаній за недружні дії проти Росії.
У санкційний список ворогів Путіна якимось чином потрапили один колишній мер Києва Черновецький, один уповноважений президента з прав дитини Кулеба, два депутати від опозиційного блоку і один Карась.
Росіяни переплутали лідера націоналістичної організації Сі-14 Євгена Карася з митцем і власником художньої галереї, який також Євген, також Карась.
Судячи з санкційного списку, в російському уряді знають і люблять веб-сервіс Random.org.
Політики, які до нього потрапили, вправляються у дотепності, демонструють покарання від Путіна для них як орден.
Але не всім так весело, бо на тих, хто не потрапив під санкції, тепер дивляться косо і підозріло.
В Україні перебування в цьому листі є як якась державна нагорода. І дуже ображені ті, хто в цей список не попали.
Не здивуюся, що це такий підступний план Кремля, щоб розколоти українське суспільство. От як тепер людині не під санкціями дивитися співвітчизникам в очі?
Як думаєте, про що наступний сюжет?
11-річну Діану з Харкова, яку зацькували у школі, бо її батьки не здали грошей на торт, взялися підтримувати українські зірки.
Гарні новини!
Сьогодні з дівчинкою зустрівся лідер гурту «DZIDZIO» Михайло Хома.
Вже не такі гарні новини, але все одно гарні.
Зустрівся з нею, аби особисто запросити на прем'єрний показ свого нового фільму в Харкові.
А ось це вже страшне. Терміново над дівчиною з Харкова знову знущаються.
Я запрошую тебе разом зі мною. Будеш біля мене сидіти, добре?
Сідай, не стидайся.
Сідай, не стидайся.
Побачити співака, зізналася дівчинка, було її давньою мрією.
Побачити співака, побачити. Вона мріяла побачити співака, а не його фільми. Це якби я хотів побачити Кевіна Спейсі, а натомість відчув його руку в своїх штанях.
А що з сосками?
А що з сосками? А що ви хочете з тим робити?
Я хочу акуратно взяти аналіз.
Звідки?
Ну, звідтам, з вужика.
Вужик, соски, сцени у ліжку – це ж саме ті моменти фільму, які так хочеться в 11 років дивитися поруч з DZIDZIO і мамою.
Коли останній раз був секс?
Так трошки, не?
Спочатку уроки на силу волі, тепер фільм «DZIDZIO». Бідну дівчинку так інтенсивно готують до дорослого життя, що її психологічний вік вже 38 років. Я вже переживаю, що лисий з 95-го кварталу потягне дитину на людську багатоніжку 6, де він знявся у ролі середнього.
На 6 листопада шестикласниця Діана запрошена до Верховної Ради. Там саме розглядатимуть законопроект про булінг у школах.
До Верховної Ради! Все гірше і гірше. Лишається питання, що далі? Маленьку Діану відправлять на канікули в Магадан?
Не знаю, как одноклассники отреагируют. Для меня это очень волнительно. Вообще не верится.
DZIDZIO – великий молодець, що підтримав школярку. Але серйозно, вести 11-річну дитину на вульгарний фільм про відсутність сексу у львівського рагуля, та там офіційне маркування 12+. Це правда може допомогти? Терміново підписуйтесь на Телебачення Торонто у Інстаграмі та Телеграмі. Терміново. З цього випуску ми запускаємо нову постійну рубрику, в якій коротко оглянемо основних кандидатів у президенти, рейтинг яких виходить за межі статистичної похибки.
Так, ми знаємо, що офіційна кампанія ще не почалась, але деякі кандидати вже точно заявили, що підуть на вибори.
У цій рубриці ми поставимо усім кандидатам 13 однакових запитань і самі ж на них відповімо.
Але наша розповідь про кандидатів не енциклопедія, тому будьте гарними хлопчиками і дівчатками, думайте своєю головою і вивчайте додаткову інформацію перед тим, як голосувати. Єнот. Тобто амінь.
Юлія Тимошенко – перша героїня нашого передвиборчого огляду.
Хто цей кандидат?
Відповідь на це питання ніхто не може дати вже 21 рік відтоді, як 1997 року Тимошенко вперше обралася народним депутатом. Бобі, не кусайся. А якщо, Бобі, тебе цікавить, як вона потрапила у політику, чи як вона торгувала російським газом або була частиною команди Лазаренка, сам погугли. Лапки ж є.
Сегодня мы, работая на рынке газа,
Отже, політична кар'єра Тимошенко почалась з 97-го року. Того ж року народився співак Меловін. Тож незабаром будуть перші президентські вибори, на яких він зможе голосувати. А репер XXXTentacion тоді ще не народився, хоча він вже встиг нещодавно померти. 97-го року вийшов фільм «Титанік» з молодим Леонардо Ді Капріо, а Prodigy випустили альбом «The Fat of the Land» з піснею «Smack My Bitch Up».
За ці роки Тимошенко двічі була прем'єр-міністром України, пройшла купу політичних союзів, сварок та змін зачіски, безліч версій оновлень та відкатів до старих прошивок і навіть провела 3 роки у сплячому режимі.
Яке головне досягнення цього кандидата?
Тимошенко змогла стати однією з найвпізнаваніших українських політиків у світі. Вона тричі за версією журналу Forbes потрапляла у світовий рейтинг найвідоміших жінок-політиків. 2005 року, за версією того ж Forbes, вона стала третьою за впливовістю жінкою у світі.
Коли ви відпочиватимете у Туреччині, є висока вірогідність, що сусіди німці спитають вас про Майдан Кличка та косу Юлії Тимошенко або про Майдан Кличка та Чорнобиль.
Але головне досягнення Тимошенко у період її розквіту – вона повністю витіснила плакати з оголеними дівчатами та шварценеггерами з гаражів, ринків, роздягалень та кабін далекобійників.
Який головний фейл цього кандидата?
У житті майже кожного українського політика хоча б раз траплявся Володимир Путін. Але для Юлії Тимошенко зустріч 2009 року стала по-справжньому фатальною. Тоді він і вона були прем'єр-міністрами.
Мы вот вместе пойдем, мы пойдем сейчас на ужин, меня коллега пригласила.
Спочатку вона сміялась над жартами Путіна про тодішнього президента Ющенка та грузинського президента Саакашвілі.
А потім оп, і Тимошенко підписала з Путіним максимально кабальний та божевільний і невигідний для України газовий контракт, який, як і коса, навіки став візитівкою Тимошенко політика.
Які три сильні сторони має кандидат?
Досвід у політиці, готовність домовлятися заради досягнення мети, згадайте лише помаранчеву революцію, енергія. Енергії Тимошенко вистачить, щоб в героях меча та магії за один хід обійти всю карту.
Які три слабкі сторони має кандидат?
Досвід у політиці. Готовність домовлятися з ким завгодно заради досягнення мети. Згадайте лише, як вона мало не створила широку коаліцію з партією регіонів у 2009-му. Енергія. Якщо в країні на добу зникне струм, то Тимошенко обов'язково спрямує всю свою енергію, щоб ще як мінімум 10 годин показувати свою рекламу на кожному моніторі.
Я Юлія Тимошенко.
З чим кандидат йде на ці вибори?
З програмою «Новий курс», книгою завтовшки у 400 сторінок.
Новий курс – це план дій для побудови сильної європейської держави.
Новий курс – це величезний набір пропозицій для боротьби за все хороше проти всього поганого.
Наприклад, Тимошенко пропонує знизити податки і одночасно збільшити державні витрати. Тобто гроші ми будемо збирати менше, а роздавати більше.
Де тоді взяти гроші, щоб роздати? Спитає розумний єнот. Звичайно, надрукувати. Але про це в програмі прямо не написано, а лише мається на увазі.
Швидше працюй. Ей, у нас є термінове завдання від штабу Тимошенко до ранку написати нову політичну програму.
Зараз, моя повелителько, я тільки допишу пост з вибаченнями від редакторки українського ВОК про плагіат і одразу за політичну програму. І ми провели власне розслідування та з'ясували, що насправді у новому курсі 5 сторінок просто порожні. Нарешті у Тимошенко сказали правду та надрукували 5 сторінок по-справжньому порожніх обіцянок.
Як кандидат суперечить сам собі?
Нам не довелося чекати перемоги Тимошенко на виборах, щоб побачити, як вона не виконує обіцянки свого нового курсу, бо вона почала не виконувати їх вже зараз. Подивіться самі.
У цьому документі Тимошенко пропонує скасувати мораторій на продаж землі лише після ґрунтовної законодавчої підготовки та з купою застережень, тобто не виступає проти продажу землі.
Але хто ці нові курси читає? Давайте краще послухаємо, що Тимошенко говорить.
Робити землю товаром не можна.
Чи не на кожному мітингу говорить Тимошенко. Тим часом з білбордів вона декларує безальтернативність європейського курсу України. Тільки НАТО, тільки ЄС, тільки без ГМО. Однак мораторій на продаж землі ніякого стосунку до Євросоюзу не має. Окрім України, він діє лише у Північній Кореї, Венесуелі, Таджикистані, Кубі та Конго. Все! Тобто, з одного боку ЄС, з іншого – Венесуела. Користуючись звичайною математичною логікою, ми зрозуміємо, що в результаті Україна опиниться десь посередині, на дні Атлантичного океану.
Яка головна цитата кандидата за останній рік?
Сирники є частиною нашого національного ДНК.
Цілий рік саме ця сентенція Тимошенко не давала спокою аналітикам та політологам. Але після нещодавнього виступу у Кривому Розі все змінилося.
Дуже-дуже жіноча штучка. Маленька така, ну, все нормально. Я думаю, наші з вами жіночі руки багато чого в цьому житті потримали, да?
Хто стоїть за кандидатом?
Український народ. Ну, не весь, але кращі його представники. Про свою симпатію до Тимошенко як кандидатки заявив Коломойський в інтерв'ю німецькій хвилі.
Из старых политиков я считаю, что наиболее достойным на сегодняшний день является Тимошенко.
У нас, звичайно, немає жодних доказів того, що Коломойський на цих виборах серед інших кандидатів буде підтримувати і Тимошенко.
Доведеться аналізувати натяки та чутки.
Ось ТСН, сайт Коломойського, повідомляє, що Тимошенко та Коломойського влітку помітили в одному готелі у Варшаві. Ні бізнесмен, ні лідерка «Батьківщини» цю інформацію не коментують, пише ТСН. Але сам факт такої публікації на сайті Коломойського вже можна вважати завуальованою формою коментаря. Ти встигаєш за моєю думкою, Бобі?
Ні.
Так само є інформація, що Тимошенко мала неодноразові зустрічі з іншим олігархом та медіамагнатом Віктором Пінчуком.
Наша знімальна група двічі ставала свідками, як машини, якими користуються Тимошенко та Пінчук, перебували в одному місці і потім майже одночасно його залишали.
Звичайно, Тимошенко має пояснення щодо контактів з Пінчуком.
У нього дуже фундаментальні міжнародні зв'язки, і я вважаю, що ці міжнародні зв'язки можуть допомогти Україні в багатьох питаннях.
Але поки що ми маємо лише приклад того, як фундаментальні зв'язки Пінчука з його ж каналом СТБ допомагають потрапляти Юлії Тимошенко у новини.
Юлія Тимошенко отримала нагороду Кранс Монтана на одноіменному міжнародному форумі з питань безпеки. Її дають за політичну мужність та лідерство в обстоюванні європейських цінностей.
З чим асоціюється цей кандидат?
Тимошенко – це як герпес. Ти наче вилікував його і думаєш, його більше не буде, але ні. Ось він знову.
Чи є у кандидата волосся на голові?
Так.
На що кандидат здатен заради перемоги?
На все.
Увага! Дуже особисте питання і дуже суб'єктивна відповідь. Чи лякає Майкла Щура перемога цього кандидата на виборах?
Так. Не страшне. В ефірі черговий випуск рубрики «Презумпція оптимізму», в якій ми шукаємо позитив у будь-якій прутні, що відбувається довкола нас.
На Волині люди повстали проти підрядника, що ремонтує дорогу в їхньому селі, бо замість новенького асфальту побачили крихку масу, яку до того ж робітники вклали просто у багнюку.
Крихка маса на багнюці, так це ж чудово. На Волині тепер не варто боятися, що тебе закатають у асфальт, бо з нього можна буде просто встати і обтруситися.
Дивіться, руками піднімається холодний. Це вже холодний. Це вже...
Отакий кусочок асфальту. Ото, ото, о, ото наша подушка така, що мав бітумом бути.
Позитив. Якщо перемотати відео задом наперед, можна побачити, як селяни самотужки голими руками кладуть асфальт на дорогу.
Просто на очах у селян працівники кладуть новенький асфальт у калюжі та багнюку. Коли суперечки не дають жодного результату, люди силою спиняють усі роботи.
Децентралізація у дії. Люди на місцях згуртувалися і зупинили виконання неякісної роботи, за яку, до речі, платять з місцевого бюджету. Крім того, у селянського спротиву тепер з'явився новий символ. До речі, якщо підрядник не переробить дорогу, контракт розірвуть і йому доведеться повернути завдаток.
О, ото дивіться. Ото стаємо і починає з нього вода. Ото, ото, о.
Слухайте, а хтось, окрім цих селян, взагалі пробував руками асфальт відривати? Може, він усюди такий, і ми просто не знаємо, а це взагалі нормально.
Шматки нової дороги кришаться, тільки-но до них торкаються.
Тепер зрозуміло, куди з супермаркетів зникли ліпаки. <gasps> Страшне. Терміново. У Кривому Розі люди вийшли на Майдан. Чик, дитячий, дитячий майданчик.
Це мітинг проти встановлення дитячого майданчика. До будівельників прийшли агресивні чоловіки та жінки, які кажуть, не хочуть, аби під їхніми вікнами кричали діти.
Діти – то наше майбутнє, але ми не хочемо чути це майбутнє під нашими вікнами. Пане Ляшко, звертаюся персонально до вас, як до популіста. Пообіцяйте, що як станете президентом, діти одразу будуть народжуватись 65-річними та німими. Вам же не важко.
Ні.
Мабуть, діти так голосно кричать, що чутно аж у сусідніх районах. Ось чому в Кривому Розі немає всесвітньо відомих тенісисток. Їх винищили місцеві мешканці, яких дратували крики.
Вас ніхто не просить, щоб конкретно тут встановити якийсь об'єкт. Але є люди, які проти того, щоб встановлювати цей об'єкт, і все одно ви хочете це робити.
Місцевим благодійникам треба розуміти, бажаєте зробити комусь приємно, треба спочатку спитати. Ось, наприклад, комусь дуже подобається, коли його приковують наручниками до батареї та тиснуть підбором на яєчко. Але я вас запевняю, таке подобається далеко не всім.
Здесь начнется биотуалет. Здесь будет просто вонь.
И они туда водят деток писать, какать, вот там все это.
Так зазвичай і буває. Хочеш насцяти на стіну, розстібуєш штани, потім бачиш поряд дитячий майданчик і йдеш сцяти туди. Дейнеріс, 100 дітей хочуть захопити і знищити мій двір.
Так, Джоне, діти близько.
Взагалі потрібно поважати одне одного. Дітям потрібно десь гратися, літнім людям потрібен спокій, а Україні потрібно верховенство права. Тому пропоную побудувати у дворі законний та погоджений завод металопластикових вікон. Діти завжди із задоволенням грають на будмайданчиках, а нові вікна подарують звукоізоляцію та спокій нашим чарівним пенсіонерам. Єнот, тобто амінь.
Терміново дякуємо за те, що підписались на телебачення Торонто у Інстаграмі та Телеграмі. Яка там у нас наступна тема? Що відбувається?
Ти що, новин не читаєш? У центрі Києва пролунав потужний вибух. Рятуйся! Рятуйся! У центрі Києва прогримів потужний вибух. Волають новинні сайти. На місці перебуває близько 12 авто поліції. Працюють 3 швидких та 2 пожежні.
Чули? Я ще чув про 3 гелікоптера, 5 БТРів, загін Нацгвардії, Володимира Гройсмана на асфальтовому катку та Петра Порошенка з ножицями, щоб перерізати захисну стрічку. Бачите, як палає? А в іншій новині палає вже щось інше, хоча насправді там палало нічого. Все, що на той момент мали журналісти, 3 слова у пості у Facebook і жодного фото. А джерелом інформації про вибух стала Фейсбук-сторінка, де на аватарці зображений Єті у перуці. Ним виявився колишній радник міністра МВС Арсена Авакова Станіслав Речинський.
Вибух на Кудрі, 3 швидких, 2 пожежки, 12 машин поліції. Давно відбувся вибух? Машина? Скоріше будівля.
Машина, будівля, а може навіть спочатку був вибух, а вже потім у його епіцентрі утворився Київ.
Водночас так звана інформагенція УНН повідомляє, за словами кореспондента УНН, ймовірно вибухнув автомобіль.
Здається, кореспондент УНН облаштував корпункт просто у коментарях на сторінці пана Речинського, бо насправді вибухнув силовий кабель.
Вибух у центрі Києва, інформація про який напередодні збурила громадськість, стався через замикання силового кабеля, повідомили в столичній поліції.
Місце після вибуху виглядало ось так. Автомобіль просто розчинився, як і рештки сумнівів у тому, що це був такий автомобіль. Для деяких українських ЗМІ пост у Facebook – це не просто новина, це істина, наче промовив її сам Аваков. Достатньо лише додати до неї фото палаючих автомобілів. Сенсація! Новий серіал Netflix знімуть за мотивами подій в українському селі на Тернопільщині.
В селі Глинна на Тернопільщині люди зловили вовка, задіяли вила, лопату і миску, а також кролячу клітку. Теща захищала зятя, сусід сусідку, 80-річна бабця – всіх.
Отже, селяни зловили вовка і вбили. Тепер, коли ви знаєте фінал, розкажемо історію з самого початку.
Степан у приймаках не перший рік, але такого конфузу ще не мав. На тещиному подвір'ї на нього накинувся вовк.
Степан у приймах не перший рік, але вовк – це вже занадто навіть для тещиного подвір'я. Одразу виокремлює причину і наслідок журналістка ТСН.
От я звідси виходжу, він звідси за угла вибігає і зразу так на мене.
Він на вас кинувся?
Так, сюди на груди.
Вовк стрибнув просто на груди. Нічого собі, вовк на грудях – це ж вірна смерть. Що ж урятувало Степана?
Степан мав завдання від тещі почистити рибу. Виносив з хати повнісіньку миску. Нею і вперіщив вовка поміж очі.
Тобто саме завдання тещі його і врятувало. Вовк йому на груди, а він тяжкою приймацькою мискою його межи очі. Чекайте, якщо вовк був на грудях, то де ж тоді була миска з рибою?
Якби він ніс її перед собою, то вовк був би не на грудях, а в мисці.
Якби не мав миски, він підскочив прямо на мене.
І покусав би, певен Степан.
А, зрозумів! Степан ніс миску на голові. І вовк. Ну, схожий ж на вовка? Ну, як не схожий? Ну, молоде ж вовченя. Значить, вовк на груди, ми беремо миску і йому по писку. Так, мабуть, і було.
Він щосили закричав, вовк дав драпака, на лемент вибігла теща.
Я як почула, що вовк на подвір'ю, я собі взяла за хлівом і ходила, ходила по подвір'ю.
Відбивати зятя від вовка теща вирішила лопатою.
Теща справжній вожак не сховалася в хаті, а взяла лопату і пішла полювати. Причому погляньте на лопату. Не здивуюсь, якщо виявиться, що вона надломилася під час попереднього полювання на ведмедя.
Шукати вовка, який, ймовірно, десь причаївся на обійсті, збіглися сусіди.
Та зразу заколов, та й все. Такий агресивний я мов, як сказати, намірення таке. Вовка забитий і все.
Намірення таке мав, такий агресивний. З вилами у руці. <gasps> Радикальний дід.
Звір не витримав такого наступу і заскочив у порожню кролячу клітку.
Люди згуртувалися і перемогли вовка. В сраку Netflix ми знімемо з цієї історії соціальну рекламу про важливість об'єднання територіальних громад.
Пів села збіглося подивитися на дикого звіра. 84-річна бабця Софія, яка ледь ходить, теж вирішила не пропустити такого видовища.
Ти кричили втікай, то втікайте. Я кажу, мені вже однаково, най мене вже заїсть.
А я кажу, мені вже їднаково, най мене вже заїсть. Непоганий слоган для середньовічної реклами евтаназії.
Бабця Софія мала намір визначити, хто у клітці.
Чи я казала, що пес, кажу, не рухайте.
Односельці її не послухали і попросили мисливців убити непроханого гостя.
Ого, несподіваний поворот! Бабця сказала, що то був пес, а її не послухали. І зараз настав час вибачитися за всі рази, коли ми дозволяли собі ейджистські жарти, радили онукам ховати від стареньких паспорти перед голосуванням та звинувачували пенсіонерів у тому, що вони голосують за популістів, бо всьому вірять на слово. Це не завжди правда. Як каже народна приказка, не сивий мудрий, а старий. Бабця виявилася права.
Кажуть, місцевий ветеринар теж розпізнав вовка.
Сказав, що молоде вовченя.
Сьогодні ветеринар Василь Зозуля відхрещується від своїх слів.
Хвіст був похожий на лайки, закручений, а у вовка хвіст на низ опущений і пухнастий.
Собака, то був собака, а у ветеринара прізвище Зозуля. Селяни вбили собаку в клітці кроля, бо Зозуля сказав, що то вовк.
Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, ТСН 1+,1.
О, а я все думав, чого ж не вистачає в цій історії? Павуків.